Професорсько-викладацький склад, співробітники та студенти Хмельницького національного університету безмежно вдячні силам оборони та волонтерам за наші врятовані життя. Велике дякую кожному захиснику і захисниці, що наближують нашу перемогу щодня. Вічна слава та пам'ять всім загиблим, полеглим воїнам та мирним жителям, дорослим і дітям. Прошу встати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Шановні друзі, сьогодні я радий вітати таку велику когорту наших студентів, які сьогодні стають випускниками. Сьогодні ви є тою частинкою нашого університету, яка буде його прославляти на теренах усієї нашої держави, а також усього світу. Ви є тією частинкою знань, які ви отримали і які ви будете поширювати, розвивати і формувати в нашу державу. Хмельницький національний університет залишиться у вас в душі на все ваше життя. Ви завжди будете згадувати, приходити і цінувати свою альма-матер. З врахуванням сучасного інформаційно-комунікативного світу вам говоримо. Це тільки перший етап. Ви будете навчатися протягом усього свого життя.
Я хочу побажати вам гарної дороги. Дороги у світі, цікавому світі, який вас буде оточувати. Так, війна. Так, важко. Так, на сьогодні ми маємо невизначеність. Але я впевнений, що саме ви, ви як частина України, як частина великої, соборної і незалежної держави будете відбудовувати, розбудовувати і формувати нову українську націю. Націю вільних, незалежних людей. Адже ми з вами зробили все для того, щоб створити цей фундамент. Звичайно, усього цього б не було, якби не наші захисники. Тому від усіх нас я хотів би подякувати їм за те, що вони оберігають і захищають нас, адже саме завдяки їм ми можемо навчатися і навчати. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Головна надія нації полягає в належній освіті її молоді. Переконані викладачі і студенти Хмельницького національного університету. Тому сьогодні з великою приємністю ми відзначаємо кращих магістрів-випускників нашого закладу. Краща магістр факультету управління, адміністрування та туризму Леся Муравська. Кращий магістр факультету економіки та управління Андрій Петришин. Краща магістр факультету технологій та дизайну Альона Дякова. Кращий магістр факультету інформаційних технологій Віталій Медведчук. Краща магістр гуманітарно-педагогічного факультету Анна Шабатура.
Краща магістр факультету міжнародних відносин і права Катерина Гуцал. Краща магістр факультету здоров'я, психології, фізичної культури та спорту Анна Ігнатьєва. Кращий магістр факультету інженерії, транспорту та архітектури Володимир Грудінін. Відповідно до наказу ректора Хмельницького національного університету за особисту мужність, відвагу та самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, патріотизм та відданість і високий професіоналізм нагородити почесними грамотами Хмельницького національного університету магістрів-випускників, які несуть службу у Збройних силах України, здобувачів освіти факультету здоров'я, психології, фізичної культури та спорту Малишевського Володимира Ярославовича, Гринь Олександру Вікторівну, Німчука Олега Віталійовича, Шадуріна Андрія Тимофійовича, Молченюка Павла Броніславовича, факультету інженерії, транспорту та архітектури Волкова Дмитра Олександровича.
Де ніколи не було порядку, що було інакше почні спочатку. Де не піду, біди нароблю, я не одна така, точно знаю. Зате коли граю, я вас запевняю, я ніколи нікому не програю. Віка, може, ти заспокоїшся сама? Ну то заспокой мене. Як біжить час, я надіюсь, він за нас, мене їде дах. У всіх на очах я спалила листи, щоб забути.
Хто ти марне єдина у всіх на очах.
Доброго дня всім, доброго дня, шановні випускники. Хочу привітати вас від Хмельницької обласної військової адміністрації, від Сергія Тюріна та від себе особисто з отриманням наукової ступені магістра. Сьогоднішній день – це невеличка ваша перемога, яка відкриває вам двері до нових звершень. Вірте в себе, використовуйте свої знання та здобуті навички, сміливо крокуйте вперед. Також бажаю вам успіхів у нових досягненнях. Бажаю вам отримати роботу мрії і, мабуть, саме головне – це справедливого миру та якнайшвидшої перемоги. Дуже дякую. Слава Україні!
Дорогі випускники, шановні батьки, ректорат, професорсько-викладацький склад. В першу чергу від імені Хмельницької обласної ради, депутатського складу, від себе особисто щиро вітаю на сьогоднішньому заході з нагоди вручення дипломів магістра Хмельницького національного університету. І кожному з вісімсот випускників восьми факультетів для цей день є особливим. І особливо приємно відзначити, що більше ста юнаків і дівчат отримують дипломи з відзнакою. І особлива повага тим випускникам, які сьогодні служать у лавах Збройних сил України і захищають нашу територіальну цілісність і свободу. І тому без перебільшення сьогоднішній випуск – це також вклад у нашу спільну перемогу. Адже Україні вкрай необхідні висококваліфіковані фахівці у різних галузях і сферах. І тому, користуючись нагодою, також хочу висловити велику повагу та подяку усьому колективу університету, ректорату, професорсько-викладацького складу за вашу невтомну працю та побажати невичерпної творчої енергії, впевненості в нашій спільній перемозі, нових вагомих здобутків та успішної реалізації наукових досліджень. А нашим шановним випускникам хочу побажати знайти гідне місце у житті, постійно професійно зростати і бути справжніми патріотами України і пам'ятати, що Україна покладає на вас великі сподівання, адже саме від ваших ідей, енергії та творчості в тому числі залежить і майбутнє України. Дякуємо Збройним силам України і Силам безпеки України за можливість під відносно мирним небом Хмельниччини проводити такі заходи. Вічна і світла пам'ять загиблим захисникам. І слава Україні!
Навколо нам вільні люди, вільні люди.
Шановні випускники, шановні викладачі, шановні гості, всі присутні. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути тут, на цьому заході. Я в першу чергу хочу передати вам щирі вітання від Хмельницького міського голови Олександра Симчишина. Насправді не часто останнім часом, а останній час це майже три роки відвідуєш позитивні заходи. Це один з таких, який є позитивним і який надихає. Я дуже насправді щасливий бути тут, ще раз повторюся, тому що сьогодні тут випускаються магістри майбутнє України, я в цьому переконаний. Я всіх вас вітаю, я бажаю вам такого твердого шляху у майбутньому. Я вам бажаю постійного розвитку і бажаю, аби цей розвиток був у вільній, незалежній Україні, а так точно буде, бо у нас немає іншого шансу і іншого вибору. Вічна слава героям, які віддали своє життя за Україну. Вітаю всіх вас. Слава Україні!
Отже, до привітального слова ми запрошуємо деканів факультетів.
Шановні наші випускники, вітаємо вас з таким знаменним днем у вашому житті. Сьогодні ви здобули е, і отримаєте вже нарешті диплом магістра. Бажаємо вам успішних, успішного життя, бажаємо вам здійснення ваших мрій, бажаємо вам бути висококваліфікованими фахівцями і працювати на благо нашої рідної України.
Бажаю вам чітко адмініструвати ваші проблеми. І саме головне, я бажаю вам подорожувати. Подорожувати на хвилях задоволення, на хвилях мрії, і щоб ми разом з вами подолали нашу головну подорож і наш головний шлях. Шлях до перемоги і до миру. Слава Україні!
Хочеться побажати вам, щоб ви працювали і отримували від цього задоволення, щоб всі отримані знання, які ви отримали в нашому університеті, ви вміло використовували на практиці. Також хочеться побажати вам, щоб протягом всього вашого життя ви з гордістю носили ім'я випускника Хмельницького національного університету. Слава Україні!
Щиро вітаю вас із успішними захистами ваших кваліфікаційних робіт, із отриманням диплома магістра. Бажаю вам, в першу чергу, успішного кар'єрного зростання. Сподіваюсь, отримані дипломи вам допоможуть в цьому. Бажаю вам також професійного зростання, але, як зазначав Сергій Анатолійович сьогодні, що професійне зростання вимагає щоденної праці, щоденної самоосвіти, щоденного розвитку. В цьому контексті я вас закликаю не втрачати зв'язки з вашими кафедрами, адже навчаючись, навчаючи когось, ми навчаємось і самі.
Я вам бажаю міцного здоров'я, миру, злагоди, достатку, натхнення, здійснення всіх задумів і мрій, а Україні перемоги.
Шановні наші магістри, хочу побажати усім не завершувати свою кар'єру навчальну, а продовжувати. Бажаю вам наукового пошуку, творчих досягнень, неймовірних злетів і, звісно, насамперед самореалізації і професійного саморозвитку.
Світ змінюється, і я щиро бажаю вам бути наполегливими, цілеспрямованими, щоб ви отримували від життя лише позитивні емоції. Бажаю вам успішного працевлаштування, бажаю вам мира, здоров'я і пам'ятайте, що ви, саме ви, є надією і майбутнім нашої країни. Бережіть його.
Мені не подобається слово, коли я почув, ми з вами тут прощаємось. Ні в якому разі не прощаємось. Ви бачите, як змінюється динамічно наш світ. Ну от ви зараз прямо можете написати джі пі ті-чату, штучному інтелекту, що там буде через п'ять років. Він вам дасть відповідь, що необхідно здобувати освіту. Тому я хочу сказати до зустрічі. До зустрічі на нових освітніх програмах, до зустрічі на нових тих спеціальностях, які е, будуть в нашому університеті. Ще раз вітаю, всього щиро вам бажаю найкращого. Ну і звичайно, якби не Збройні Сили України, ми би не змогли реалізувати ті плани, ті задуми, які ми реалізовуємо. Е, Тому дякуємо Збройним силам України і слава Україні!
Стояв спекотний день, але на те я не зважав. Я був серед людей, серед емоцій і бажань. Крутилась голова і перехоплювала дух. Я просто відчував кожен подих, кожен рух. Та то вона така, танцівниця і не більш, та що долю не впізнає у закоханій рубі. Ла-ла-ла-та-та-ра-ра. Мені бракує слів, я просто покохав, та пізно зрозумів, коли чекав і прийде, і з розуму зведе, а потім зникне, як дим, і тарантам нема з ким. Коли чекав, вона прийде, і з розуму зведе, а потім зникне, як дим, і тарантам нема з ким.